Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Невеличку, буквально на декілька хвилин передачу мені хочеться присвятити тим, хто сьогодні захищає нашу рідну землю, тим, хто віддає життя за те, щоб колосилися лани золотої пшениці, щоб сміялися і раділи діти, щоб ніколи мати не плакала над своїм загиблим сином. Вона присвячена тим, хто там виборує мир і перемогу. І мені на допомогу прийде поезія прекрасної людини, поетеси, і вірші її, які надзвичайно мене схвилювали, на мою думку, вас не залишать байдужими. Отож, отож, про руки солдатські. Якби не ці руки, чи сходило б сонце, чи знав би ти, світе, про ще один день? Якби не ці руки в мозолях долоні, чи чув би ти, світе, пташиних пісень? Якби не ці руки в мастилі, у бруді, чи пахнув би хліб на святковім столі? Якби не ці руки і світло у грудях, чи були б ще весни опісля зими? Якби оці руки здалися, втомились, чи був би ти, світе, один знає Бог. Якби не ці руки, за котрі молились, не було б мрій між відбоєм тривог. Якби не ці руки, чи мав би ти змогу дітей обнімати, любити, рости? Якби не ці руки, чи була б дорога, якщо навіть в ямах на вільній землі? Це воїнів руки, найкращих у світі, українських героїв, захисників. Якби не ці руки, чи міг би ти жити? Задумайтесь, люди, подякуйте їм. І нехай настане день, коли ми з великою радістю цілуватимемо руки переможців. Швидше, Боже, дай нам перемоги. Зустрінемось.